Одне спасіння – сидіти тихенько.
Втома, головні болі та зміна настрою. Саме на ці симптоми скаржаться чимало людей під час магнітних бур. Серед опитаних нами франківців більшість і справді відчувають погіршення самопочуття під час геомагнітної активності та намагаються допомогти собі різними способами.
У мене погіршується настрій, ну, скачки якраз настрою, і болить голова. Я закриваюся в своїй кімнаті і сиджу одна. <laughs> Включаю такий день тюлень.
Крутиться голова, піднімається тиск, він різко падає, то піднімається, то опускається, не реагує на ніякі медикаменти. Збити тиск неможливо. Одне спасіння – сидіти тихенько. Як я собі допомагаю допомогти? Ой, я навіть не знаю. Бути в холоді, приймати прохолодний душ. У мене більше нічого не допомагає. Мало їсти, майже не їсти, багато пити.
Інколи так. Головні болі, набряки ніг, набряки в тілі. Полежала, відпочила і все прийшло.
Так, болить голова, крутиться в голові, ну, відчувається, тиск падає.
Ні, <laughs> не відчуваю. Я чула про таке, але не відчуваю на собі. Навіть зміна в часовому поясі не відчуваю. <laughs> Особливо. Сам організм перестроюється, мені здається. Роблю фізичні вправи. Обов'язково гуляю зранку дамбою <laughs> біля річки.
Я не знаю, до речі, не розбираюся в цьому. <laughs> Мені здається, ну, ніякого впливу немає.
Як коли? Спина ломить, бо я операцію мав на спину. Більше віддихати, якщо виходить.
Не сильно звертаю на це увагу, але все-таки відчуваю трохи, що є такі. Але більше відчуваю, як от у мами там болить голова, у сестри, і потім якось і у мене починається, і тоді вже кажуть, а, магнітні бурі. Я така, а, ну добре. <laughs> Таблетку вип'ю, поп'ю води і все.
Ні. Я овен. Головне, кордон в нашій голові. Якщо кордон, ну, як ви себе налаштовуєте, так і буде.
Відчуваю. Головні болі. Тисне з голови не раз так зверху, головні болі страшні. Беру таблетки, і то сильні, бо таке бо слабеньке нічого мені.
Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, спричинені спалахами на сонці. Фактично, магнітна буря – це наслідок захисної реакції магнітного поля Землі на зовнішні чинники. Такі коливання можуть негативно впливати на роботу систем зв'язку, а також людське здоров'я. Щоправда, медики у цьому питанні стримані та кажуть, що немає точних наукових даних, чи впливають магнітні бурі на самопочуття людей. Та при цьому в час активності магнітної бурі пацієнтів у терапевтів та неврологів більшає. Найчастіше звертаються ті люди, у яких наявні хронічні захворювання.
Є такі пацієнти, звертаються, коли якраз реагують, але це не є науково доведено, і ми не можемо точно підтвердити, чи це є загострення хронічних захворювань, чи це дійсно вплив погодних умов.
на стан пацієнта.
На чутливість до погодних умов взагалі впливає дуже багато факторів. Це і стать, частіше чутливими до зміни погодних умов є жінки, вік, спадковість, а також загальний стан організму. Особливо чутливими є люди, які мають такі хронічні захворювання, як бронхіальну астму, серцево-судинні захворювання, гіпертонічну хворобу, артрити.
Вплив магнітної бурі люди можуть відчувати по-різному.
З симптомів це саме найперше цей головний біль, підвищення артеріального тиску, можливо, зниження артеріального тиску, це є зниження працездатності, це може бути зміна настрою і зниження фізичної активності.
Щоб зменшити вплив магнітних бурь на ваше самопочуття, лікарі рекомендують дотримуватися кількох порад.
Якщо ви знаєте, що згідно повідомлень гідрометцентру є зміна погодних умов, скасуйте всі важливі справи, які будуть потребувати від вас підвищеного рівня вашої уваги, підвищеного витрати ваших сил та енергії. Перебувайте на свіжому повітрі не менше 30 хвилин на добу, їжте більше легкої їжі, більше овочів, фруктів, особливо тих, які є калійвмісними. Це банани, огірки, сухофрукти, риба, сир. А також старайтеся вживати менше жареної, жирної, гострої їжі, відмовтеся в ці дні від алкоголю та споживання кави і пийте достатню кількість простої, чистої води.
Звичайно, не забувати про лікування своїх хронічних захворювань і проходити профілактичні огляди.
Тож ведіть здоровий спосіб життя, вчасно звертайтеся до медиків і магнітні бурі вас оминуть. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.